Привіт всім! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це серія відео про маршрути. Файл з маршрутом є в посиланні під відео. Файл можна відкрити будь-яким додатком, який підтримує формат GPX. Файли вільні до завантаження, так що вантажте та користуйтесь. Ви можете повторити подорож, але обов'язково подивіться відео, щоб розуміти, що на вас чекає на маршруті. З вас вподобайка, підписка та приємного перегляду відео. Про маршрут. Це шостий маршрут на каналі. Загальна протяжність маршруту 426 км. Є ділянки дороги з поганим покриттям та польові дороги, тому цей маршрут ідеально підходить для мотоциклів класу Adventure. На нас чекає 6 локацій, на яких є вітряки, численні ставки та озера, дуже гарні краєвиди Черкащини. Це красивий маршрут, який заряджає енергію на увесь тиждень. Подорож може бути як один день, так і декілька днів. Тоді буде більше часу на прогулянки по локаціях. Якщо ви плануєте поїхати маршрут за один день, стартуйте на якомога раніше. Тож почнемо. Наша подорож починається о 9 годині на столичному шосе в місті Києві. Ми їдемо на першу локацію. Це село Витачів. Тут є гарний краєвид, можна випити кави, поснідати тістечком та перший вітряк, який відреставрований та в чудовому стані. Якщо ви їдете компанією, раджу зустрічатися вже на першій локації, тоді час очікування буде не таким нудним.
Дякую.
Дякую. Поснідавши, їдемо через місто Ржищів на другу локацію, яка знаходиться в селі Очеретяне. Тут є ділянка шляху з дошкою, на якій є попередження про небезпеку в дощову погоду, тому будьте уважні. Посеред поля на нас чекає ще один вітряк, на жаль, без лопастей, та й потрапити до нього не було можливості, бо тільки зійшла пшениця, а топтати майбутній врожай бажання не було. Зробили декілька фото та, не гаючи часу, їдемо далі. Проїхавши приблизно 25 кілометрів, в селі Пустовіти нас зустрічає вітряк голландського типу, побудований в 1902 році. Є екскурсії всередину, але їх потрібно замовляти заздалегідь. Також в Пустовітах є непрацююча ГЕС з красивим водосховищем. Проїхавши ще десь півгодини, наступна локація – це місто Богуслав, засноване в 1032 році. Одною з пам'яток Богуслава є гранітне оголення на річці Рось. Розраховуйте, що близько години ви точно будете в Богуславі. Ми трохи від'їхали від маршрута, щоб подивитись на невеликий водоспад. Також в місті є неймовірний парк.
Маленька порада. Це зараз я знаю, а вам раджу, коли будете проїздити Богуслав, заїдьте на заправку та долийте декілька літрів бензину. Далі по маршруту якість автозаправних станцій буде бажати кращого. По маршруту ми потрапляємо вже в Черкаську область. Краєвиди Черкащини повністю перекривають враження від дороги, яка змінюється від асфальтованої з вибоїнами то на кам'яну, то на польову, але ж це адвенчер-подорож. Якщо ви подорожуєте великою групою, доведеться тримати дистанцію, щоб не вдихати куряву з колеса попереду їдущого мотоцикла. Вже на під'їзді до села Шевченкове праворуч ще один вітряк в гарному стані. Робимо фото для сторіс і їдемо далі. Близько за 35 кілометрів ми доїхали до села Водяники, в якому розташований схил з гірськолижним підйомником. Є озеро, в якому ловлять рибу, є готель та можливо орендувати будинок з басейном. Гарне місце, і тут також є вітряки. Вхід 100 гривень. Прогулявся тут півгодини, погойдався на гойдалці та відправився далі по маршруту. Проїхавши ще близько півгодини, в селі Бушеве є закинутий млин, від якого залишилися лише стіни. Увесь поріс деревами. Колись тут кипіло життя, а зараз одні стіни. Вже на зворотньому шляху в селі Германівка на Ревиній горі є ще один вітряк та альтанка з неймовірним краєвидом на село. Тут ми зустріли захід сонця. Потім виїхали на Обухівську трасу та доїхали до Києва за 30 хвилин. За увесь день за кермом я провів близько 10-12 годин. Побачив багато гарних місць. На жаль, відео не передає всієї краси та вражень, коли ти подорожуєш на мотоциклі. Всім бажаю повторити маршрут та більше подорожувати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі на маршрутах.
А, ух ти! Слухайте, ну така качеля.